Учитель творить людину. Так дуже влучно сказав про вашу колосальну працю відомий український педагог Василь Сухомлинський. Для того, щоб для учня запалити іскорку знань, вам, вчителі, необхідно багато вмінь, зусиль, досвіду.
Любі освітяни Болехівщини, ви є і завжди будете яскравим, життєдайним променем людяності,
духовності,
невичерпних знань для своїх вихованців.
Кожен їх успіх – це і ваш успіх.
Це успіх нашої громади,
її перспективне і впевнене майбутнє.
Дорогі вчителі, пишаємося вами!
Гордимося вами!
Працьовитими,
небайдужими,
креативними,
талановитими.
У день професійного свята педагогів дякуємо за натхненну і самовіддану працю керівнику та працівникам управління освіти,
директорам та педагогам освітніх закладів,
Центру професійного розвитку педагогічних працівників,
інклюзивно-ресурсному центру,
керівникам та працівникам позашкільних та дошкільних закладів,
освітянам, які на заслуженому відпочинку.
День вчителя – це не тільки свято педагогів.
Це свято майбутнього!
Бажаємо вам на весь навчальний рік і на кожен день легких та змістовних уроків,
слухняних учнів,
сонячного настрою,
добробуту,
родинного затишку,
миру, злагоди і перемоги нашій славній величній державі
Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні працівники освіти, вітаю вас із нашим професійним святом. Роль педагогічних працівників у передачі досвіду попередніх поколінь була, є і буде надзвичайно важливою у підготовці молоді до самостійного життя. Особлива роль навчання і виховання сьогодні, у час військової агресії, у час, коли ворог має на меті знищити нашу державність, нашу культуру, нашу мову і запанувати в Україні. Роль виховної роботи у теперішній час надзвичайно велика і значна. Тому я бажаю всім вам, щоб ви завжди були на висоті у справі навчання і виховання і завжди виховували тих дітей, які будуть гідними захисниками України і боронити будуть її на всіх рубежах нашого життя. Особливі слова вітання ветеранам педагогічної праці. Це ті, які впродовж десятків років сіяли вічне, розумне, добре і були тими наставниками, які вели нас по життю. Хай здоров'я буде ваше великим і задоволення від життя ваше буде добрим. Особливі слова вітання тим працівникам освіти, які забезпечують нам нашу працю, нашу діяльність, і які теж докладаються дуже багато для того, щоб створити нам добрі умови для навчання і виховання. Бажаю всім великого здоров'я, бажаю великого натхнення до праці і, звичайно, великих і гарних успіхів у праці. Хай Бог вам всьому допомагає, а Божа Мати завжди охороняє вас від злого і недоброго. З Днем працівників освіти вас, шановні колеги! Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяють Братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Буде жити Україна і не вмре ніколи. Хто до нас прийшов з війною, буде гнити в полі. Не вбий слова Господні, істина єдина. Хто з мечем прийде вбивати, від меча й загине. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось. Україна наша вільна, з нами Бог єднаймось. Ми не станем на коліна, козаки, Тримаймось, Україна, наша вільна, з нами Бог єднаймось.